Добрий день. Зараз до вашої уваги я хочу запропонувати лінійку гібридів соняшника компанії Май Агро, яку наша компанія ТОВ ен ве еф АГРОСВІТ ексклюзивно представляє на території України. Коротко про те, що ми вам покажемо на даному демополі. Основні три напрямки, які розвиваються, які актуальні на даному етапі виробництва в сільському господарстві на Україні, це посуха, вовчок, і все це повинно виконуватися в умовах чистого поля, тобто за системою Clearfield. Зараз я запропоную вам перший гібрид Сирена, який віднес-, відноситься до середньостиглих гібридів. Період вегетації десь на рівні сто десять днів. Коротко про цей гібрид хотів би сказати, що гібрид досить посухостійкий. В умовах півдня України, южних регіонів ви можете отримувати доволі таки нормальний урожай. Це гібрид саме для стресових умов. Висота рослини сто шістдесят — сто сімдесят сантиметрів. Ми бачимо по полю, що рослини доволі таки вирівняні. Кошик у нас випуклий, і на даний момент ми бачимо, що волога в ньому не накопичується. Враховуючи те, що на протязі останніх двох неділь були досить сильні опади, кошик тримається добре, і ми бачимо, він не відпаде. Тобто втрат по опаданню вже вирощеної продукції в нас не буде. Кошик виповнений. Навіть дивлячись на те, що впродовж цвітіння були досить високі температури, тридцять п'ять градусів. Сонячна радіація була досить сильна. Активність сонця була висока. Ми бачимо, що кошик виповнений повністю. Зернівки налиті. Це вже говорить про те, що ми матимемо завдатки до непоганого врожаю. Стосовно стійкості до вовчка, це п'ять, п'ять раз. Хотілося б заакцентувати, що даний гібрид соняшника стійкий до хвороб. Враховуючи останні погодні умови, які в нас виникли на Україні, це холодні ночі, жарка погода. Ми розуміємо, що є ризик розвитку хвороб, таких як пероноспори. Цей гібрид стійкий до пероноспорозу. Також іржа, фомопсис, стійкість у гібрида сирени десь е, вище середньої. Тобто на даному полі ми бачимо, що соняшник нормальний, втрат від хвороб на ньому немає. І Урожай повинен бути досить таки непоганий. Густота. От якщо взяти норму висіву, на даному полі вона складає близько п'ятдесяти тисяч на гектар. Це ми бачимо по стеблу. Коли густота витримана і ми маємо саме ту рекомендовану норму п'ятдесят тисяч на гектар, стебло потужне. І враховуючи розмір шапки, враховуючи е, велику кількість опадів, стебло держиться. Тобто не буде полягання. Е, основний акцент – це потрібно все ж таки дотримуватися рекомендованих норм висіву. <coughs> Даний гібрид цікавий ще тим, що в нього великий, ну як, вміст олії п'ятдесят один — п'ятдесят два відсотки. На даний момент це вже питання становиться актуальним, коли е, ну, віддача по олії, адже це олійна культура, повинна бути на високому рівні. Тому цей гібрид, який вже доволі таки довгий час реалізовується на території України, вирощується в великих об'ємах, є одним із вирішення проблем посухостійкості.